Четвер, 8 серпня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Сьогодні відбувся апеляційний суд над 30-річною водійкою, яка спричинила смертельне ДТП в Оршівцях. Який вирок? Поки сини воюють, мати здає кров. 190-та річниця з дня народження відомого буковинського письменника Юрія Федьковича. Ректор ЧНУ Руслан Білоскурський призначив третього проректора університету. Сьогодні відбулося прощання з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Зі старшим солдатом Павлом Гаврилюком попрощалися в селі Дубівці. Солдату Олексію Довбушу останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. 28 липня в селі Оршівці Неполоковецької громади Чернівецького району сталася смертельна аварія. 30-річна водійка автомобіля «Шкода Октавія» допустила наїзд на 55-річного велосипедиста, який раптово виїхав на зустрічну смугу. Вона була у стані алкогольного сп'яніння та втекла з місця злочину. Їй загрожувало до 10 років позбавлення волі. Сторона підсудних подала на апеляцію, обґрунтовуючи тим, що водійка намагалась допомогти потерпілому. Сьогодні, 8 серпня, відбулось друге судове засідання у Чернівецькому апеляційному суді. Яка зі сторін виграла суд, далі у сюжеті.
Тетяна Городник – племінниця загиблого в ДТП Володимира, якого збила автівка 28 липня. Тоді водійка втекла з місця аварії.
Вона поїхала далі по трасі Снятина на Чернівці, де наздогнало дядю Володю на великій швидкості. Вона його збила, протаранила його велосипед, відбитки слідів крові, все на машині. Залишила його просто на обочині стікати кров'ю, не надавши ніякої допомоги. Вона поверталася вже без фарів по трасі додому з дитиною, потрапляє в інше ДТП, де на відеозйомки чітко видно, де була з нею дитина. Їх виймали з машини. Через певний період часу знайшли його сусіди, там, які там близько жили. Це його похресниця, вона прибігла, він ще був теплий, стікав кров'ю, вона пробувала його підняти, але
2 серпня відбувся перший суд у Кіцманському районному суді. Вирок – 60 днів тримання під вартою. Аліна Палійчук подала на апеляцію.
Сама Палійчук жалкує, що так сталося. Вона цього не хотіла і не бажала цих наслідків. Ми не можемо повернути нічого назад, але ми можемо на даний час допомогти її дитині, яка знаходиться вдома, яка є малолітня і яка з перших днів і до 31, до 29 числа знаходилась постійно з мамою. На даний час з малолітньою дитиною працюють психологи, дитина перебуває в стресовому стані. Я вважаю, що саме домашній арешт цілодобовий забезпечить процесуальні права Палійчук, яка не буде впливати на слідство, не буде впливати на свідків, на потерпілих і ризики, які зазначені у судовому засіданні слідчим суддею. Сама Палійчук просила пробачення в потерпілих, родичі просили пробачення.
Вона не намагалась з нами зв'язатися з їхньої сторони, навіть через 4 дні, коли відбувався суд, не було ні краплі жалю, вона не просила в нас пробачення. Вона не каялась в тому, що вона щинила, вона читала все, що їй казав адвокат.
Аліна Палійчук на засідання суду не з'явилась. Родичі потерпілого просили апеляційний суд не змінювати запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт. Підтримати рішення Кіцманського суду просив і прокурор Сергій Ротар.
Просив би суд взяти до уваги те, що є родичі у підозрюваний, чоловік перебуває за кордоном, не виключено після звільнення, якщо суд дійде до переконання про можливість задоволення апеляційної скарги захисника, звільнення з установи попереднього ув'язнення, не виключена можливість спроба, переховуючись від органу досудового розслідування, виїхати за кордон, оскільки в ході досудового розслідування допитана представник потерпілої, яка підтвердила те, що родичі казали, що заберіть вашу заяву, нічого страшного не буде, вона вийде з-під варти, зразу вийде за кордон, щоб ви її більше не бачили.
Суддя Володимир Кифлюк, вислухавши всі сторони, відмовив у апеляції.
Задоволення апеляційної скарги адвоката Олександрова відмовити ухвалу слідчого судді Кіцманського районного суду Чернівецької області 31 липня 2024 року, якою підозрюваний Палійчук Аліні Миколаївні обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою, залишити без змін. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуючий судді підписи. Судове засідання закрито.
З початку 2024 року у Чернівецькій області сталося понад 1500 дорожньо-транспортних пригод, у яких 23 людини загинули. 5% ДТП стаються через п'яних водіїв.
Упродовж січня-липня 2024 року на вулично-дорожній мережі Чернівецької області зареєстровано 1516 дорожньо-транспортних пригод, з яких 307 з постраждалими. Травмовано 409 осіб, загинуло 23 особи. 67 ДТП вчинено водіями, які керували транспортними засобами у нетверезому стані.
Основними причинами вчинення ДТП є недодержання дистанції, порушення правил проїзду пішохідних переходів, перевищення встановленої швидкості, перевищення безпечної швидкості, перехід у невстановленому місці. Закликаємо усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися ПДР.
Євген Пасилюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Чернівчанина засуджено до 5 років тюрми за розбещення малолітньої дитини. У серпні 2023 року 49-річний чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вчинив розпусні дії відносно 10-річної дитини. Дівчинці вдалося втекти і покликати дорослих на допомогу. Свою вину чоловік не визнавав, однак прокурор надав достатньо доказів його причетності до інкримінованого правопорушення. До набрання вироком законної сили чоловік перебуватиме під вартою. Світлана Тодорюк вперше стала доноркою крові у 2016 році. Сьогодні, 8 серпня, прийшла до центру здати кров у 57-й раз. Двоє синів Світлани – Тарас та Олександр – захисники України. Яка група крові найзатребуваніша та скільки донорів потрібно щодня, аби закрити запити ЗСУ та області, розбирався Євген Пасайлюк.
Світлана Тодорюк 11 років працює у Чернівецькому обласному центрі служби крові. Вперше стала доноркою у 2016 році.
Коли з обласної дитячої лікарні подзвонили, що терміново треба тромбоцити, я, не задумуючись, пішла здавати їх. Ну і перший раз трошки мені так було, ну, якось незвично. Але я вирішила, після цієї кроводачі я отримала такий піднесений настрій. Я настільки переживала, щоб ця дитинка вижила, слідкувала за її подальшою історією. Ну, на жаль, цього не сталося. І все-таки я вирішила дати собі далі шанс здавати кров.
З початком повномасштабного вторгнення двоє синів Світлани Тарас та Олександр стали на захист України. Воювали на Донецькому, Київському напрямках. Молодший син Тарас нині боронить Харківщину. Олександр за станом здоров'я вдома.
Слава Богу, мої сини не були поранені, але знаходились теж декілька разів в госпіталі. Кров – це такий компонент, який потрібний фактично кожен день, тому що постійні виходи, постійні поранення. І кров на даний час дуже потрібна не тільки моїм синам, а всім, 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 хто воює в різних напрямках.
Щодня до центру служби крові приходять і військовослужбовці, аби здати кров. Кров потрібна не лише Збройним силам України, а й буковинським лікарням. Найбільша потреба зараз у першій негативній групі крові.
Саме ця кров буде переливатися без визначення групи крові бійцям на передовій. Наразі бойові медики саме цю групу крові переливають і рятують життя. Ну, потужні великі заклади, такі як обласна клінічна лікарня, як лікарня швидкої допомоги, є часом і по 3-4 рази Отримують компоненти крові в тих чи інших екстрених ситуаціях. І ми наголошуємо на тому, що не бути байдужими, приходити і здавати кров.
Щодня, щоб забезпечити потреби лікарень області та запити Збройних сил України, в крові потрібно 150 донорів. Нині небайдужих буковинців, які здають кров за один день, 100, тому дефіцит донорської крові залишається. Євген Пасайлюк, Олександра Окіпняк, новини C4.
8 серпня виповнюється 190-та річниця з дня народження відомого буковинського письменника Юрія Федьковича. Цьогоріч на честь його ювілею у громадах Чернівецької області реалізовують проєкт «Літературний експрес ментального здоров'я «Ключ», в рамках якого проводять різні творчі заходи для освітян, військовослужбовців та молоді. Сьогодні, у день народження буковинського солов'я, у Чернівцях поклали квіти до його пам'ятника.
Я наш рід цілим серцем люблю, і душа моя віщує, що його велика доля жде. Сьогодні, 8 серпня, виповнюється 190 років із дня народження одного з найвідоміших письменників Буковини Юрія Федьковича. Цього дня до його пам'ятника у Чернівцях громадські активісти, освітяни, студенти, представники обласної та міської влади поклали квіти.
Юрій Федькович розумів, що побудувати власну державу неможливо без виховання підростаючого покоління. Тому багато зусиль він якраз і спрямував на те, щоби викладалася у школі була українська мова. Він як інспектор Вижницького повіту дуже про це багато дбав. І він був автором букваря, шкільного букваря, засновано на фонетичному правописі. І багато уваги спрямовував саме на виховання українських дітей в національному дусі.
Для мене, як для студентки університету, що носить назву Юрія Федьковича, дуже важливо бути сьогодні тут, адже Юрій Федькович є видатним культурним діячем Буковини. Саме завдяки йому ми можемо зараз бути тут. Особливо важливо бути тут та вшановувати пам'ять наших культурних діячів важливо зараз, коли ворог намагається нищити нашу культурну ідентичність.
Під час вшанування пам'яті Юрія Федьковича громадських діячів нагородили премією. Серед них і скульптор Володимир Гамаль.
Працюю над образом Юрія Федьковича 40 років. У 84-му році я зробив портрет Юрія Федьковича. Це півтора року після того, як я приїхав з Естонії, і де закінчив художній інститут кафедри скульптури в Талліні. Крім портрета, я тоді зробив Десь біля 60 медалей присвячено Юрію Федьковичу. Там було написано 150 років. Святкування приймало ЮНЕСКО. Цього року реставрував три композиції Юрій Федькович в кераміці, які я робив 20 років тому назад. Тобто Юрій Федькович мене не відпускає щодня.
У березні 2024 року на Буковині стартував проєкт «Літературний експрес ментального здоров'я «Ключ». У 7 громадах області організатори провели лекторії, інтерактивні та творчі зустрічі, презентації стародруків творів Юрія Федьковича та фотосесії у Саратку, вбранні, який носив відомий письменник.
Ми почали в селищі міського типу Лужани, це Мамаївська громада, далі був Хотин, Недобоївці, Заставна, Кадубівці. В Юрковецькій громаді ми провели в Ржавинцях. Захід також відбувся в Глибоці. Ну і попереду як мінімум три громади – це Клішковецька, Топорівська та, власне, Вижницька громада.
Багато хто потім казав, що ми зовсім мало знали про Федьковича, і такий його досвід як письменника, який ще і був військовим до того, взагалі для багатьох це було таким невеличким відкриттям. Той великий військовий досвід, який мав сам письменник, адже це 10 років мундиру, 10 років служби в австрійській армії. І після цього у Юрія Федьковича було дуже активне, дуже зреалізоване життя, професійне, громадське. І я подумала про те, що цей досвід мені б хотілося передати нашим сучасним воїнам.
З творчістю Юрія Федьковича у громадах знайомили через пісні на вірші буковинського письменника.
Не обходилося, щоб я не заспівав свої авторські твори на вірші Юрія Федьковича з вокального циклу «Окружки». Звучала і Буковина його, і у горах. І я не вчився в кобзу грати, лети думу, де думаєш, і не зупиняйся.
Під час заходів у громадах збирали кошти на потреби Збройних сил України. Загалом зібрали понад 300 тисяч гривень. Які асоціації у чернівчан, коли чують про Юрія Федьковича? І чи знають, яку різницю з дня його народження відзначають 8 серпня цьогоріч?
Що ви знаєте взагалі про Юрія Федьковича?
Ну, ми знаємо, що є університет, да, у нашому місті. Юрія Федьковича.
А хто був Юрій Федькович?
Ну, не скажу вам зараз. Ну, напевно, поет, прозаїк.
Він ніби був якимось діячем культури.
І на честь нього університет назвали наш Чернівецький.
Які ще у вас асоціації з ним?
Ну, він ніби якийсь як науковець, історик. Можливо, зробив багато вкладу в цей університет, і тому на честь нього його назвали так.
Я знаю про Юрія Федьковича, що це видатна українська постать, наш український письменник, в честь якого в нашому місті названа вулиця в честь нього і назван наш державний університет в честь цього письменника, і який написав дуже багато творів і робіт для української літератури.
Я думаю, що тут є ліцей один імені Федьковича. Але я не знаю, хто він, тому що я не місцева.
А взагалі, що вам відомо про Юрія Федьковича? Що ви знаєте про нього?
Того, що його названо ліцей, більше нічого не знаю.
Як думаєте, от завтра, 8 серпня, виповнюється річниця. Яка річниця? Скільки виповнюється йому?
Давайте скажемо, що йому 100 років.
Ну, це український класик, письменник. В честь нього це і вулиці, імена, пам'ятник у нас в Чернівцях доволі, ну, дуже багато. Шкільна програма наповнена його. Та людина, яка є прикладом для саме українця, тому що він відстоював саме українську культуру. Ну і, відповідно, працював у цьому русі, як і свого часу, ну, були Петлюра, ну, дисиденти і так далі.
Яка річниця виповнюється йому завтра, 8 серпня?
Чесно, не пам'ятаю.
Ну, орієнтовну дату, можливо.
Не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Орієнтовний цифру там.
Ну, я не буду вгадувати, я 190.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Андрій Кордубан. Новини C4.
Команда новообраного ректора Чернівецького національного університету Руслана Білоскурського продовжує оновлюватися. У липні посади отримали двоє проректорів. А на початку серпня Ірина Осовська стала третьою новою проректоркою, яка відповідатиме за науково-педагогічну роботу, міжнародну та гуманітарну діяльність. На що акцентуватиме свою увагу на посаді Ірина Осовська, коли призначать додаткових проректорів та обиратимуть деканів факультетів. Далі у матеріалі C4.
Ірина Осовська очолювала факультет іноземних мов ЧНУ з 2017 року. 2 серпня її призначили на посаду проректорки.
Ми хочемо такі створити умови, в яких кожна молода людина матиме можливість виконати, здійснити міжнародну академічну мобільність з нашими країнами-партнерами. Це дуже широкий спектр можливостей Тому що підписані договори, у нас досить продуктивні договори з не однією сотнею університетів і європейських, і світових. І будь-яка молода активна особистість має можливість провести семестр або рік за кордоном.
У липні в ЧНУ призначили Тетяну Федірчик, яка відповідальна за науково-педагогічну роботу та освітню діяльність. А з Дмитром Федорцевим, який займається науково-педагогічним та навчально-організаційним напрямками, контракт продовжили. 1 вересня оголосять, скільки буде додаткових проректорів. 12 серпня в ЧНУ оголосять конкурс на деканів факультетів.
Ми маємо 5 структурних підрозділів, де закінчуються контракти, і 3 підрозділи, де відповідно вивільнились місця деканів внаслідок того, як, зокрема, я був обраний ректором університету, а ще на двох факультетах звільнилися посади деканів, оскільки попередні декани були переведені на посади проректорів. Відповідно, буде місяць для того, аби ті, хто бажають претендувати на заняття цих посад, подали свої документи.
Деканів обиратимуть шляхом таємного голосування.
Участь в таємному голосуванні будуть брати, мають право взяти усі штатні працівники відповідного структурного підрозділу, і вони складають 85% від виборців. Ще 15% будуть займати представники студентства, які між собою оберуть тих, хто буде голосувати на виборах.
Вакантні посади деканів є на економічному, факультетах іноземної мови та педагогіки, психології і соціальної роботи. Контракти закінчуються у керівників Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук, філологічного, історичного, архітектурного та факультету фізичної культури і здоров'я людини. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Новий сезон першої ліги стартував. 8 серпня футбольний клуб «Буковина» перший матч сезону 2024-25 зіграв в нічию проти Прикарпаття з Івано-Франківська. Поєдинок, який чернівецька команда грала на виїзді, закінчився із рахунком 1-1. Перший гол на 51-й хвилині другого тайму забив Андрій Адрейчук, нападник Буковини. Згодом на 83-й хвилині гри рахунок зрівняв Роман Барчук з Івано-Франківського Прикарпаття. На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.